Всіх вітаю, канал Медові кадри. І сьогодні поговоримо про конструювання бджолиних пасток для ловлі роїв. Подібних відео дуже багато в інтернеті. Я покажу ті пастки, як їх роблю я, скільки це буде коштувати, весь матеріал, як буде проходити процес. Будемо робити шестирамочні пастки. Багато хто робить менші, багато хто робить більші об'ємом, але я вважаю, що 6 рамок в цілому достатньо, щоб піймати непоганий рій. Вибачаю трішки за задній фон і за посторонні звуки. У нас тут трішки маленьке хазяйство є. І одразу покажу весь процес виготовлення цих пасток, розміри. Та так само собівартість, ще раз повторюсь, буде в описі та прикріплена в кінці цього відео. Дивимось. Пастки ми будемо робити з ДВП матеріалу. Є пастки з фанери роблять, є пастки роблять з ОСБ. Ми будемо робити з ДВП. В мене були аркуші ДВП, мені їх безкоштовно надали. Там розбирали приміщення і дуже-дуже багато цих аркушів в мене є. Ось, і з них саме будемо робити пастки. Розміри пасток. Висота пастки 35 см, ширина 50 см, ширина торця пастки 25 см. Розміри кришок також будуть на вспливашки в описі. Розміри кришок не пам'ятаю. Ну, також буде длина або 50, це якщо кришка буде щільно прилягати до торців, або можна робити обв'язку вгорі з ось такого типу реєчок. Тут десь 1,5 на 2. Ось, тоді буде трішки більше, все буде в спливашці, всі розміри з'являться. Отже, нам спочатку треба нарізати наші ОСБ листи. Ну і зараз ми їх будемо збирати. Вони в мене деяка їх частина вже є нарізані. І процес зборки я буду показувати. Так само розміри вставок під рамки, тобто де будуть триматися рамки, так само надам, там 3-3,5 см. Цього достать, щоб не було ось такої болтавні і щоб рамки сідали добре. І рамки, ви знаєте, бувають іноді трішки ширші, якщо у вас не стандартна, ну 300 рамка, але знаєте, старі у декого є рамки, вони трішки мають інший розмір. Тобто все сюди буде вставати дуже добре. Ну і не гаємо час, працюємо.
Маємо нарізану кількість наших заготовок, які будуть слугувати кріпленням наших торців, боків та кришок. І починаємо збирати. Тепер наше завдання з'єднати між собою наші готові боковушки та їх майбутні торці. Для цього використовуємо дві готові боковушки, ставимо їх так, кладемо на них ось так торець і привінчуємо. Наступним етапом є привінчування ось на сторони днища з усіх чотирьох сторін реєчок, які будуть це днище тримати. Тобто недостатньо просто по чотирьом сторонам завинтити, треба взяти якусь планочку такого типу і зробити ось тут таким чином. І так з кожної сторони. Маємо наступні заготовки, до яких залишилося причепити днище та кришку. На одній зробив одразу льоток, на одній ті самі саморізи. Тобто тут буде пропил і буде одразу заходити сюди бджола. Вона буде одразу заходити по ось цій дощечці. Не сразу падати десь по стінці лізти, а одразу переходити на рамку. На тій так само дороблю, але з наступним шаром. Чіпляємо днища.
Готові. Перед тим тепер, як чіпляти кришку, нам треба буде зробити спочатку пропил під льоток. Так само треба поставити планки під рамки ось сюди. Зараз ми їх виріжемо. І вже можна буде чіпляти кришку. Так само в кінці ось тут обов'язково зробити вентиляцію для того, якщо ви впіймаєте рій і будете його перевозити, щоб бджоли тут не позадихалися. Так, зробили ми планки під рамки. Кріплю їх на два саморізи. Цього достать їх не відірвати. Якщо навіть рій після того, як він сюди залетить, нанесе меду, рамки не зламають ось цю планку. Можна поставити на додатковий саморіз. Ставимо рамку, бачимо, рамка становиться, має мінімальний люфт. Бачимо відстань. Відстань є і не маленькою, і не великою. Тобто буде досить для того, щоб бджілки тут не набудували язики, і досить, щоб їм тут проходити. Вміщається 6 рамок, так само в наступну. Тут взагалі мінімальний люфт. Все. Залишилось нам просверлити отвір під вентиляцію, який потім ми закриємо сіткою, просверлити льотки попереду і на одну причепити прилітну доску. І закриваємо все це кришками. І ловушка готова. Після покраски будуть приєднані ще додаткові ручки. Ну ось наші роєловки ще дві готові. Тобто так виглядає з задньої частини, тут буде сіточка наклеєна. Так виглядають їх кришки. Дивимось. Ось так виглядає кришка. Так всередині бачимо. І ось вигляд попереду. Тобто є прилітка, є ось так працює, закривається льоточок. Закривається не дуже слабенько, тобто треба деяке зусилля прикласти, щоб не відкрився. Ось маємо такі роєловки. Ось, ще залишилось багато матеріалу, ще буду робити. Планую, ось 4 в мене є, плюс ці 2 це 6, і ще на 4 точно буде матеріалу, ще додатково до тих 12, що маю, буде ще 10, скоріш за все, а може і більше. Процес виготовлення не складний, але монотонний. Треба спочатку нарізати заготовки. Розміри, ще раз нагадую, будуть в описі і будуть в спливашках.
Треба нарізати заготовки, треба нарізати опори. Ну і потім це все діло збирати. Влагу не бере, має в собі розмір на 6 рамок об'єм. Ось така виходить пастка. Ось так вони виглядають. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Побачимось в наступних відео. Скоро буде відео по вибору місця для того, щоб розташовувати роєловки. Дуже буде цікава інформація. Розповім, як подивитися, в кого де стоять пасіки, не використовуючи для цього інших засобів, крім спеційних карт. Далі буде канал Медові кадри. Побачимось.